Привіт! Сьогодні покажу лайфхак, як погріти три банки в двох банках в печці. Дивіться. Раз, два, три. Три банки. Велику, естественно, ставимо сюди. Це на 800 відеречка. А далі ці два треба якимось чудом запихнути в цю печку. Ну, дивіться, не все так важко, як здається. Меншу вниз, щоб тут був простір. Потім кладемо шпатільок. І на шпательок кладемо ще одну баночку. Конструкція. От і все. Раз, два і банка. Ну, звичайно, тут пасти має бути небагато. Принаймні, якщо вона буде отак лежати, щоб воно отут не витікало. І все. Для того в мене завжди є маленька банка пуста, в яку я можу перекласти таку кількість пасти. Ось. У мене це 800 або 400 банка. Я сюди відкладаю маленьку кількість пасти, якою я користуюсь, ну, найменше, скажімо так. І я кладу, і я не переживаю, що це все може мені вилитися. Ось таким чином гріємо три банки в двох відеречках. Ставте лайки, буду вдячна. Пока!